Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні з'явилася у нас ось така рулетка на грандіозний контейнер, головний приз. Що тут може випасти з нього? Випадає дуже багато призів, це і танчик, і контейнер, і обвіси, і легендарний камо на цей танчик. Тобто 100% ми сьогодні з вами отримаємо танчик, якщо докрутимо цю рулетку до кінця і випаде нам цей грандіозний контейнер. Вартує ця рулетка 25 тисяч золота, як і в попередній раз. Вже була в нас така рулетка, був такий розіграш, я його крутив, і мені дуже-дуже цікаво ще раз повідкривати всі ці контейнери і подивитися, зрівняти, чи гірше стало, чи краще. Зараз ми це з вами будемо перевіряти і крутити дану рулеточку. На рахунку маємо 21 тисячу золота. Надіюсь, нам цього вистачить, щоб докрутити до кінця. Якщо ж ні, то щось придумаємо, щось продамо або докупимо золото. Поїхали крутити. Перший оберт робимо, і поки крутиться у нас перший оберт, хочу дуже вас сильно попросити підписатися на мій YouTube канал. Я тут дуже-дуже часто відкриваю різні контейнери та кручу рулеточки, які виходять у нас в грі. Підписуйтесь, не пропускайте відосиків і обов'язково поставте вподобайку, якщо вам подобається контент такого формату. Перший в нас контейнер, збери їх усі. Ой, забрав його, ну давайте відкриємо, випаде нам ще раз і відкриємо його з іншим контейнером. Поїхали далі, другий прокрут, містичний, бачите? З першого випав нам контейнер і з другого випадає контейнер. Це прикольно, що відразу дає нам контейнери, з них можемо щось цікаве залутати. О, до речі, в нас випадає містичний контейнер другого рівня, ми зібрали по талісманам. Знаєте що, давайте зразу будемо це все відкривати, не будемо відкладати на потім, бо дуже ж дуже цікаво дивитись. Так, ну що, маємо 100 золота з контейнера другого рівня. Небагато, але добре, що хоча б золото. Золото нам потрібно, щоб докрутити цю рулетку до кінця. Бо нагадаю, що нам не вистачало 4000 золота. Давайте дивитися. О, є. Збери їх усі. Чому так радію? Ну, не радію, а кажу, що о, є, бо нам випав контейнер. З першого прокруту ми його не відкрили і зараз маємо змогу відкрити, не відлучаючись, так сказати, від рулетки. Так, відкрили дві скрині, вони пусті, лише бустери. Поїхали далі, крутимо. Дуже хочеться і квест якийсь гарний отримати, і мегаконтейнер відкрити, подивитися, що там. Так, ікси досвіду, непогано. Відпад відкрити. Дуже круті ці контейнери, класні, і мегаконтейнер, і відпад, і містичні, але з них останній вже, напевно, місяць, а то й два, ну зовсім нічого нормального не випадає.
Як, от чому так сталося? До Нового року було ну просто імбово. Сипало і сипало, сипало і сипало. А тут якась люта відкрутка. Містичний контейнер випадає нам. Давайте дивитися, що тут. 500. 500 це вже непогано, це круто. 500 золота. Забираємо. Поїхали далі. 700. 700 золота вже коштує в нас оберт. Я і не помітив, що вже така сума, і випадає нам 2750 вільного досвіду за 700 золота. Ну, дорого, дорого і боляче. Ще дві нагороди в нас такі є по 2750 вільного досвіду. Ну, нікуди ми від них не дінемося. Випали бустери. Забираємо їх, уже вони нам сьогодні випадати не будуть. І ще в нас тут є контейнер ось такий з анімованим аватаром. Також він не дуже хочеться його отримувати, але я думаю, що заберемо його точно. Так, містик. Дивіться, всі містики забрали. Тут було всього 3 містичних контейнера, і ми вже їх усі відкрили. Забрали досвід і золото. Все, зав'язуємо з містиками, поїхали далі. Ще в нас є контейнери відпад, є мегаконтейнери, є збери їх усі. Так, досвід, вільний досвід, забрали вільний досвід. Ну, дивіться, залишилися у нас тільки контейнери. Далі будемо їх зараз відкривати. По черзі, залежить від того, що нам буде випадати. Збери їх усі. Падає також останній. О, тут фіолетові бустери, це круто. Навіть 3 сертифікати дало нам на 28 тисяч вільного досвіду. Це непогано, але хотілося б танчика. Хотілося б зловити танчика, крім головної нагороди. Було би прикольно. Опа! Два контейнери відпад. Ну, оце вже щось має бути мощне. Давайте дивитися. Багато нагород дає. Так, збери їх усі, 50 тисяч вільного досвіду і всього лише 2200, 200 золота. Всього лише 200 золота. Давайте відкриваємо, збери їх усі. І що тут? Тут у нас також бустери. Добре, забираємо. Ну, багато нагород. Це прикольно. Другий контейнер відпад, давайте дивитися. Ось такий відпад мені подобається, де багато нагород, є на що подивитися. А ось цей, ну, пустий. Просто три нагороди, ну, талісман він не рахується, він завжди є у кожному контейнеру. Тут три нагороди, просто бустери і все. Навіть немає жодної копійочки, жодного натяку на золото. Такі середні були, якщо брати. Перший був крутий, другий фіговий і маємо, що маємо. Закінчились у нас відпади. Я, до речі, думав, що їх там буде ще один раз, а їх вже немає.
Ось такі виявилися ці контейнери підступні. На першому було все прикольно, а в іншому так собі. Так, забув знову відкрити цей контейнер з аватаром. Давайте його відразу відкриємо. Подивимося, який же ж аватарчик. О, добре. У нас декілька вже таких є. Нічого цікавого. Так, де наша рулетка? Цих рулеток понадавали, але цю вирішив крутити до головної нагороди. Бо, о, є квест, валіза з квестом. Забрав її, відкриємо трішечки пізніше, вже не будемо відволікатися. Я думаю, що ми точно вже будемо докручувати цю рулетку до кінця. Так, контейнер з обвісом. Давайте подивимось, що в нас за обвіс. Вискочка. Ну, добре, вискочка, так вискочка. Забираємо її. Так, 5000 у нас всього залишається. І 4 оберти буде. Ну, дай нам головну нагороду, та й все на цьому. Не давай в житті мегаконтейнери. Дає все ж таки один мегаконтейнер. Давайте дивитися. Можливо, нам тут зараз дасть 10 тисяч золота і будемо з вами радіти. Ні, дає 250, але прикольно, що дає чорну скриню. Тут також на нас чекає золото. Зараз подивимося, в якій кількості. 300. 300 золота. Добре. І разом залутали 550 золота. Так, що маємо? Маємо, що в нас вистачає лише на останній, зараз тільки на один ось цей прокрут. Робимо його, подивимось, що випаде, і далі вже будемо... О, є! Як це імбово! Як це імбово! Дивіться, просто ми забираємо наш головний приз і все, нам не вистачає золота, щоб далі крутити. Скільки ми з вами заощадили золото? Два останні прокрути, дивіться, 3 тисячі, 4 тисячі золота. Просто 4 тисячі золота зараз нам вдалося з вами. Якраз та кількість, яка нам не вистачала, і плюс ще в нас 1400 залишається на рахуночку. Давайте подивимось, що ж нам випаде. Так, ну що, відкриваємо першу валізу. Хочеться містичні все-таки. Так, містичні контейнери. А скільки штук? Перемогти в 15 боях, і ми отримаємо 3 містичні контейнери. Добре, переможу в 15 боях і покажу вам, що випаде з цих контейнерів. Забираємо. І також давайте відкрию грандіозний контейнер. Але спочатку буде у вас відкриття ось цих трьох містичних контейнерів. Я зараз зіграю декілька боїв, виграю їх і відкрию вже разом з вами ці контейнери. А після цього вже відкрию грандіозний контейнер. Так, друзі, пройшов я квест, залутав я наші містичні контейнери. Ось вони, три штучки, і ще не відкривав грандіозний контейнер. Давайте розпочнемо з цих містиків, відкриємо їх і далі вже буде грандіозний контейнер. Поїхали. Перший в нас містичний контейнер з квесту приносить нам 500 золота. Дуже добре, що випадає золото. Це мені подобається. Так, ну тут вже кредити 75 тисяч. І останній третій контейнер дає нам 500 золота. Дивіться, ну містики цей раз видають золото, і мені це дуже подобається. Плюс 1000 золота забираємо ми за 3 містичних контейнера. І так, була в нас скільки? 21 тисяча золота. Зараз майже 3 тисячі маємо. І що? І у нас ще не відкритий один грандіозний контейнер. Це максимальна нагорода, яка випала нам з рулеточки. Відкриваємо її. Поїхали. Дуже було б круто отримати якусь десятку, але. Так, що це в нас? Ага. Бізон це 45. Немає в мене такого танчика, не грав я на ньому ніколи. Ну, побачимо, покатаємо, побачимо. Друзі, якщо у вас є такий танчик, ви на ньому граєте, то напишіть, будь ласочка, мені, як вам цей танк, подобається чи ні, броньований, не броньований, ну і взагалі, чи подобається вам цей танчик, напишіть, дуже буде мені цікаво почитати. Так, і що в нас ще тут є? Є ще три містичних контейнери, і випав нам квест на «збери їх усі». Потрібно зіграти 25 боїв, і також ми отримуємо 3 контейнери «збери їх усі». Давайте зараз відкриємо ми 3 містичних контейнери, і вже після цього я зіграю ці бої, і в цьому ж ролику відкрию ще ці 3 контейнери «збери їх усі», щоб у нас вийшло одне таке повноцінне відкриття. Давайте ще, до речі, побачимо, як камуфляжик виглядає. Ось так, ні, ну прям круто. Дуже круто, мені подобається. Головне, щоб ще танчик також був прикольний. Дивіться, як ну просто бомба. Мені дуже подобається, як виглядає цей танчик у легендарному камуфляжі. Так, переходимо до ще трьох містичних контейнерів, які нам випали. Погнали далі. Відкриваємо. Тут у нас 4000 вільного досвіду випадає з першого контейнера.
200 золота випадає з другого контейнера. Ну, містики сьогодні дають золото просто-просто дуже круто. І 50 тисяч мінімалка випадає нам з останнього контейнера. Так, друзі, зараз проходжу швиденько ось цей квест на 25 боїв. Забираю 3 контейнери, збери їх усі, і вже будемо з вами підводити остаточні підсумки по сьогоднішній нашій рулетці. Так, що, друзі, ось ми забираємо вже наші скриньки. Зіграв я 25 боїв, забрав 3 контейнери, збери їх усі. І зараз ми їх вже довідкриваємо, і буде в нас остаточний результат по нашій рулетці. Погнали їх відкривати. 3 штуки всього лише в нас. Давайте дивитися, що випадає. О, круто, що є компенсація і фіолетові бустери. Це завжди прикольно і класно. Краще, ніж прості сірі. І поїхали далі. Поїхали далі. Другий контейнер. Знову фіолетовий бустер. Ну, круто. Мені подобається. Давайте ще разочок, так, і буде прям імба. Ні, тут вже сірі бустери, але нічого страшного. Ось такі ресурси ми отримали. Давайте швиденько їх складемо. Можливо, назбираємо якийсь один цілий останній сертифікат. Давайте подивимося, де вони, де вони. А ні, не зберемо, не зберемо. Але нічого страшного. І так, що ми маємо? На рахунку в нас 4400 золота. Ну, я зіграв 25 боїв і там нафармилося трохи золота. Давайте рахувати, що разом з компенсацією ми назад отримали 4000 золота. Було в нас 21 тисяча, 21 мінус 4 – це 17 тисяч золота. Я витратив на... Давайте я це приберу. Ось. На ось такий танчик прикольний. Я вже на ньому пограв, мені він сподобався. З легендарним камуфляжем. І трішечки нам там поверталося золото, багато бустерів і всяких різних приколюшок. В принципі, друзі, 17 тисяч золота за такий танчик, плюс легендарне камо, плюс всі ті плюшки, які нам повипадали. Я думаю, що ми десь, грубо кажучи, вийшли в нуль. Але ж було б прикольно, я думаю, щоб вийти в плюс. Згодні зі мною чи ні? Друзі, напишіть, як вам цей бізон, до речі, напишіть мені. Не забудьте, в кого є. І ось таке в нас, друзі, було сьогодні відкриття. Якщо ви крутили цю рулеточку, напишіть, будь ласка, що вам повипадало. Дуже цікаво буде почитати і зрівняти з моїм відкриттям. А якщо ви ще не крутили, дивіться заново цей ролик і дивіться, що мені випало за 17 тисяч золота. Ось таке, друзі, в нас було сьогодні відкриття. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па!